Всім привітики, друзі! Вітаю вас! Міцного здоров'ячка, миру, добра, благополуччя. Сьогодні хочу вам запропонувати розпаковочку невеличку, трішки скупилася. Перше, що купила, хлібчик. Ось такий хлібчик з овсянкою і чорним кунжутом. Коштує двадцять шість гривень. Дуже смачнючий, ось м'який, пухкий, дуже смачно. І випечений гарно, і продавці дуже привітливі. А для мене, якщо продавці привітливі, то я там можу купити. Якщо вони починають фиркати, то я розвертаюсь, йду до іншого магазину і до інших продавців. Посипалися зернушка. Людей у місті, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз без п'ятнадцяти чотири вечора. О, я приїхала в половині додому. Хочу сказати, що зараз купуватися після обіду легше. Легше чому? В магазинах менше людей. На вулиці, да, повиходило багато людей, із собачками гуляють, і вагітні жінки, і просто парами, і просто такі люди, як я. Так, далі йдемо. Ех, проходжу мимо отакого фастфудику. Кубдарі із копченою куркою, з помідорами, з сиром і зверху чорний кунжут. Одна така стоїть шістдесят гривень, за дві сто двадцять гривень. Так, далі що в мене є? Далі в мене підуть м'ясні продукти. Так, ребра з м'ясом охолоджені. Кіло сто двадцять два, сума двісті сорок шість гривень вісімдесят три копійки. Це кошти, які я заплатила. За кілограм цих ребер двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ребра, ребра гарні, з м'ясом, свіжі, не заморожені. Так, до ребер ще прикупила м'ясний горіх свинячий охолоджений. двісті п'ятдесят чотири гривні шістдесят шість копійок заважив мій шматок, а за кілограм сто дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Отакий смачний м'ясний горішок. Так, фарш купила також, фарш охолоджений свинячий, за кілограм сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І у мене на суму двісті дві гривні п'ятнадцять копійок. Ну, що б то був не який би то був він не продавець, якби не поклав у торбинку більше, бо казала, все по кілограму. Але ж поклади більше, бо, значить, гарний покупець. Реалізує свій товар швидко і без, <laughs> без проблем.
Так, хлібчик і м'ясне розказала. Далі, далі у мене є <clears throat> граната ось така. сто п'ятдесят гривень за кілограм. Зараз покажу, що я купила, тоді назву загальну суму. Так, граната. Отак, мабуть, сюди, да? Щоб було видно. Далі отака помело. Помело шістдесят чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок. І, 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 і за вісімсот вісім грам за кілограм сімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Банани. Банани коштують сто двадцять гривень за кілограм. Отакі. Ну, і також, і також мандарини. Мандарини. Ось такі мандарини також коштують сто двадцять гривень за кілограм. Кілограмові тут вийшло шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук вийшло таких розміром, як куряче, і це може трошки більше. Мандарини сто двадцять, банани сто двадцять за кілограм, граната сто п'ятдесят за кілограм. Банани, гранат і мандарини коштують двісті шістдесят п'ять гривень. Так, не знаю, чи видно. Отак гранату покладу. Так, сказала банани, мандарини, граната двісті шістдесят п'ять гривень. Так, так, далі ще в мене є крем сирний. Виготовлено з свіжої моцарели та вершків. Отак от. А ціну зараз скажу. Найду, друзі, чек. Так, чек знайшла, друзі, значить, що ребра, горішок і фарш коштують. Так, що вони в нас тут коштують? А, ще й сир сюди входить до цього чека. М'ясне і сир за ціною сімсот сімдесят гривень шістдесят три копійки. Отака ціна за м'ясні продукти і за цей сир. Помело я вам говорила окремо, кубдарі і хлібчик також окремо. Все сімсот сімдесят гривень і сир м'ясне. Це окремо шістдесят чотири п'ятдесят п'ять і тут двісті шістдесят п'ять гривень. От добавляйте до чека м'ясного сімсот сімдесят, додавайте двісті шістдесят п'ять, додавайте сто двадцять і додавайте п'ятдесят, шістдесят чотири п'ятдесят п'ять, і кому цікаво, будете знати суму моїх покупок. Я рахувати не хочу, в мене немає часу, я спішу, вибачайте. Так що поки так. Були проблеми в мене в магазині з м'ясним. Чому?
Дівчатка молоді, е, провели карточкою мені суму цю по м'ясу і по сиру, і щось там у них в комп'ютері получився збій, і вони це все переробляли. Прийшла старша, добре, що на зміні є старша людина, яка може допомогти і показати, і це є правильно, тому що діти молоді ще, може, не навчені правильно, то вона розібралася у комп'ютері, вибачилася і все добре. Каже, не хвилюйтеся, все добре, по, по карточці пройшло, що ви заплатили, а по комп'ютеру ні, то вона там швиденько набрала із телефону, і в ноутбуці, і все вийшло добре. Так що такі справи, друзі. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня, міцного здоров'я. І нарешті відео закінчилось, і відпав мій телефон від триноги. <laughs> Так що вибачайте, це рукою вже придержую. Як виходить, так і виходить. Всім гарного дня і міцного здоров'я. Бережіть себе одне одного і не забувайте, що ви в мене найкращі. Все, отакі покупочки на сьогодні. Всім смачного. Хто буде таке їсти, як я купила, всім смачного.